Сей же грядет в полунощи, и блажен раб егоже обряще бдяща. Недостоин же паки егоже обряще убивающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Ми з вами продовжуємо готуватись до Великого посту. Завтра, згідно церковного богослужебного устава, ми з вами будемо слухати притчу Господа нашого Ісуса Христа про блудного сина. Сама ця притча надзвичайно популярна серед християн. Протягом багатьох століть великі мужі роздумували над цією притчею. Ми з вами знаємо, що є і витвори мистецтва, які дійсно сьогодні вважаються шедевральними, які присвячені саме цій притчі про блудного сина. Наприклад, чудова картина Рембрандта «Возвращення, повернення блудного сина». На цій картині ми бачимо хлопця, який одягнений в рубіще, тобто в бідний одяг, стоїть на колінах перед своїм батьком, обіймаючи його, а руки батька лежать на плечах хлопця. Це натруджені руки, це ті руки, завдяки яким цей хлопець виріс, це ті руки, які доглядали за ним. І ми дивимося на лице батька і читаємо на ньому невимовну радість з приводу повернення свого сина. Отже, що ж це за притча? Про що вона? Сам текст цієї притчі вміщений в Євангелії від Луки в 15 главі. Притча досить велика, і ми будемо її з вами розбирати поступово. Тобто я буду частину зачитувати, ми будемо говорити про нього, потім будемо йти далі. Отже, сказав Господь наш Ісус Христос притчу сию, рече Господь притчу сию. Человек некий имеет два сына, и рече юнейший ею отцу: «Отче, даждь ми достойную часть имения, и раздели има имение». Один чоловік мав двох синів. Менший син сказав батькові: «Отче, дай мені ту частину імення, тобто ту частину твого маєтку, який я повинен був би отримати після твоєї смерті. Батько розділяє цей маєток, старшому сину дає його частину, молодшому дає частину, яку він повинен був би дати йому після своєї смерті. Про що говорить початок самої притчі? Тут все просто. Менший син приходить до свого батька і говорить йому: «Тату, ти зажився на цьому світі, ти надто довго живеш. Я не можу чекати, поки ти помреш. Тому ти для мене вже ніякого значення не маєш. Ти для мене вже помер. Ти помер в моєму серці. І тому, так як це вже звершилось, я прошу, щоб ти віддав мені ту частину свого багатства, яку я повинен буду взяти після твоєї смерті. І я просто піду від тебе». Святі отці говорять, що дуже часто ми так поступаємо по відношенню до Бога. Ми кажемо: «Господи, мене, наприклад, хтось так говорить, мене гнітять Твої закони, мені важко виконувати Твої правила. Ти для мене вже нічого не значиш як батько, як отець, в тому числі як законодатель та суддя. Ти просто можеш або повинен давати мені те, в чому я маю потребу». Хтось скаже: ні-ні-ні, це безумні глаголи, ніхто так не говорить. Давайте згадаємо, коли ми з вами звертаємося до Бога. Ми звертаємося тоді, коли нам щось від Нього треба. Ми не живемо по любові до Нього. Ми живемо тільки з точки зору власних потреб. Живемо з Богом з точки зору власних потреб. Нам щось треба, тоді ми молимося. Нам нічого не треба, ми про Бога забули, нам добре. Святі отці говорять, що є три стани відношення до Бога. Це раб, слуга і син. Раб виконує волю свого хазяїна через те, що боїться покарання. Слуга виконує волю свого хазяїна через те, що очікує нагороди. А син трудиться не через страх покарання, не через очікування нагороди, а тільки будучи Движим любов'ю, тобто сином рухає любов. Син керується любов'ю, тільки по любові. І християни, в принципі, всі проходять через ось такі три етапи служіння Богу. До третього, звичайно, мало хто доростає, більшість зупиняється або на першому, або на другому, і тільки маленька частина доростає до третього, до любові. А так більшість чому виконують волю Божу? Тому що бояться ада. Це добре, страх перед покаранням повинен бути обов'язково, але цей страх повинен переростати в щось більше, в щось вище. І так дійсно відбувається в житті багатьох із нас, але, на жаль, не всіх. Тому що ті люди, які взагалі не замислюються над цим, вони покарання не бояться, нагороди не очікують і ніякої любові, в принципі, до Бога не мають. Тому що, каже Господь наш Ісус Христос, якщо маєте любов, то заповіді мої будете виконувати. Відкриємо заповіді блаженства і уважно подивимося, про що вони нам говорять. Блаженні нищі духом, тобто ті, які вважають, що їхній дух абсолютно ні на що добре сам по собі своїми власними силами та волею неспроможний. Ті, хто відчуває величезну потребу в Спасителі, в Господі нашому Ісусі Христі, ті, хто бачить свою духовну неміч та гріховність, хто дійсно знає, що він являється величезним грішником і в той же самий час знає, що тільки Господь його може спасти. Хоча б ця одна заповідь блаженства, якщо буде розглянута нами достеменно, то ми зможемо переконатись, що навіть її ми з вами не виконуємо. Отже, любов обов'язково передбачає виконання заповідей Божих. По апостолу Якову. Віра без діл мертва єсть. Тобто, якщо ми віримо в Бога, тобто кажемо, що любимо Бога, але ніяких справ, які б підтверджували це, не робимо, ніякої віри в нас нема. В неділю не йдемо до храму, ніякої віри в нас нема. Не стаємо на молитву вранці і ввечері, ніякої віри в нас немає. Не дотримуємося постів, ніякої віри в нас немає. Не читаємо Священне Писання, ніякої віри у нас немає. Ось приблизно це було із сином. В нього не було любові до свого батька. Дай мені те, що мені положено, те, що мені потрібно, те, що ти повинен мені дати. Ми так Богу часто кажемо, дай мені здоров'я, тому що це ти повинен мені це дати. Дай мені ще якийсь там матеріальний достаток або ще якусь річ. І ми забуваємо про те, що Господь хотів би, щоб ми не тільки просили в нього чогось, а щоб ми перебували з ним у живому, справжньому спілкуванні. Він дає, батько, імення, дає те, чого хотів від нього син.
Читаємо далі. «І не по мнозіх днях», тобто багато днів не пройшло, «собрав все мній син», тобто зібравши все, що потрібно, менший син, «отиде в страну далече, і ту расточи имение своє, живий блудно». Відійшов в якусь далеку країну, і там, живучи в тій країні в блуді, потратив, витратив все своє майно, яке він отримав від отця. Якщо ми з вами живемо без Бога, всі наші дари, які Господь нам дає, таланти, які Господь нам дає, будуть потрачені марно, будуть потрачені блудно, в стране далече, в країні далекій, не в присутності Бога. Ми з вами залишимося нагими. Ми нічого абсолютно мати не будемо, тому що тільки той, хто з Богом, той має. Тому дасться і приумножиться, сказано в Святому Письмі. Той, хто живе без Бога, він вихолащується, він витрачає себе, він перетворюється на пусту, пусту посудину, в якій є форма, але ніякого змісту, содержання не спостерігається. Читаємо далі. «Изжившу же ему все, бысть глад крепок на стране той, и той начат лишатися». Коли він все потратив, в тій країні, в якій він жив, наступив голод. І він почав дійсно переживати велику нужду, він почав голодувати. Те ж саме буває і з нами. Ми витрачаємо те, що Господь нам дає, зневажливо ставимося до того, що Господь нам дає, не звертаємо на це уваги, живемо без Бога і приходимо рано чи пізно до духовного голоду. Тому що в тому місці, де немає Бога, наступає голод. Голод духовний, голод величезний, який ніщо і ніхто не може втамувати, крім самого Бога. Блаженний Августін сказав такі слова: «Ти, Господи, створив нас для себе, і не заспокоїться наша душа до тих пір, поки Ти не наповниш її». Тільки Господь може втамувати наш душевний голод. Ніякі цінності, які б ми з вами, скільки б їх ми з вами не мали, які б вони не були там визначними, великими і так далі, не можуть наповнити безодню, духовну безодню нашої душі. Далі читаємо. «И шед прилепися единому от житель тоя страны, и посла його на села своя пасти свинія». Він прийшов до одного із жителів тієї країни, а той відправив його в поле, щоб він був пастухом свиней. Свині, кажуть святі отці, це наші страсті, наші гріхи.
Ми приліпляємося до одного із жителів тієї країни, до диявола. Ми стаємо слугами його, слугами диявола. А він відправляє нас пасти свиней, тобто пасти свої гріхи. Ми вирощуємо ці гріхи, ми доглядаємо їх. Ви знаєте, багато людей дуже люблять гріх. Їм подобається курити, їм подобається пити, їм подобається зраджувати своїй дружині чи чоловіку. Їм це подобається. Вони люблять цей гріх. Вони, говорячи мовою російською, лелеять і холять його, доглядають за ним. Так як ось цей чоловік доглядав за свинями. Але він хотів їсти. Духовний голод у нього все ж таки був. Навіть будучи пастухом з цими свиньми, він хотів втамувати свій голод, він хотів їсти. І желаше наситити чрево своє от рожец, яже ядяху свинія. Він хотів поїсти хоча б те, що ці свині їдять. Тобто отримати поживу не від Бога, а отримати поживу, втамувати свій голод, все більше і більше впадаючи в гріх. І ніхто же даяше йому, але цей голод він втамувати не міг. В себе же пришед, рече: колико наемником отца моего избывают хлебы, аз же гладом гиблю. Востав, иду ко отцу моему и реку ему: Отче, согреших на небо пред тобою, и уже несмь достоин наречися сын твой, сотвори мя, яко единого от наемник твоих. Він прийшов в себе. Ось це є, напевне, один із найважливіших поворотних пунктів цієї притчі. Коли ми з вами зустрічаємо слово покаяння, яке на грецькій мові звучить як метаноя, ми повинні завжди пам'ятати, що воно означає зміна розуму. А на мові арамейській слово покаяння перекладається як поворот. Поверніться, станьте лицем до Бога, тому що прийшло Царство Небесне. Один із святих отців церкви, а саме Феофан Затворник, закликає своїх сучасників, а разом з ними і нас, закликає до того, щоб ми прийшли в себе. Людина, яка живе в гріху, вона живе не в собі. Тому що ми створені з вами за образом, подобою Божою. Образ в перекладі на грецьку мову звучить як ікона. В кожному із нас є образ Божий. Ось це є то справжнє моє внутрішнє я, яке ми дуже часто з вами закидаємо великою кількістю гріхів, яке погрібено, тобто заховане, закопане під цими гріхами.
Є така дуже цікава притча. Один цар знайшов у своєму царстві якусь незрозумілу стіну. І ось він покликав три бригади майстрів, поклав перед ними задачу. Ви повинні з цієї стіни, зробити якийсь шедевр, зробити так, щоб ця стіна була дуже гарною. Розділив стіну на три частини. Всі три частини були заховані, тобто майстри не бачили один одного, і так само не бачили люди, чим займаються там ці майстри. І ось там через місяць цар прийшов під цю стіну разом з своїми вельможами, з людьми і сказав: відкривайте. Відкрила перша бригада свою частину стіни. І цар побачив, що на цій стіні, яку відкрила ця бригада, зображено просто чудове царство живих квітів, дерев, рослин. Вони всі були такими прекрасними, що, здавалося, люди, які сиділи перед стіною, відчували їхній запах. Можна було доторкнутися до них рукою. Буквально хотілося їх зірвати. Звичайно, цар був у захваті, але сказав: відкривайте другу частину стіни. Відкрила друга бригада частину стіни. І цар побачив велику кількість тварин. І здавалося, що ось-ось якась із цих тварин просто вискочить назустріч царю. Звичайно, цар був у захваті. Сказав: відкривайте третю частину стіни. І ось третя бригада майстрів відкрила свою частину стіни, і всі буквально ахнули. Вони побачили, що третя частина стіни являє собою алмаз. Монолітний, цілковитий алмаз, який переливався такими фарбами в сонячних проміннях, які переломлювались всередині цього алмазу, який був настільки гарним та прекрасним, що про інші дві частини стіни народ і цар забули буквально відразу. Де ви взяли цей алмаз, сказав цар. Як ви добились того, щоб такий величезний алмаз якимось чином вмурувати в цю стіну? І де та стіна, яка тут стояла? І робітники відповіли: а ми не шукали цей алмаз, ми не приносили його звідкись з іншого місця. Ми просто взяли і почистили стіну. Вона виявилась вся зроблена із алмазу. Те ж саме, от це притча про нашу душу. Ми намагаємося прикрасити якимись зовнішніми фарбами, намагаємося щось своїми немічними силами зобразити в ній. Звідси етика, звідси культура, спілкування, звідси якісь наші зовнішні закони суспільного життя. Але насправді достатньо просто взяти в руки щітку покаяння і відмити, відчистити її. І тоді ми всі, і ті, хто будуть нас знати, і ті, хто буде спілкуватись з нами, здивуються від невимовної краси, яку являє собою наша з вами душа.
Отже, син прийшов в себе, прийшов, повернувся в себе. І святі отці закликають нас всіх повернутись в себе, стати і подумати, зібратись в себе, як каже Феофан Затворник, стати і подумати над тим, хто ми з вами є, яке наше покликання. Згадати про те, що ми всі люди, що ми діти Божі, і що в кожного із нас образ Божий, як оцей син згадав, що в нього є батько. І він сказав, що в мого батька наємники, найомники, слуги живуть краще, ніж я тут, серед цих чужих людей. Тому я повернусь до нього і скажу йому, впаду на коліна і скажу: «Отче, я згрішив перед небом, перед тобою. Але прости мені і прийми хоча б як одного із наємників твоїх, як одного із твоїх рабів, одного із тих, кого ти наняв для того, щоб вони служили тобі». Читаємо далі. «И востав иде ко отцу своему, еще же ему далече сущу, узре его отец его, и мил ему бысть, и тек нападе на выю его, и облобыза его. Рече же ему сын: Отче, согреших на небо пред тобою, и уже несмь достоин наречися сын твой. Рече же отец к рабом своим: изнесите одежду первую и облеците его, и дадите перстень на руку его, и сапоги на нозе, и приведше телец упитанный, заколите и ядше веселимся». І ось син повертається до свого батька. Він ще далеко був, каже нам євангеліст Лука, каже нам Господь Ісус Христос, коли батько побачив його. Ми можемо тільки здогадуватись, що батько, напевне, кожного дня виходив на ту дорогу, по якій від нього пішов син, виходив і виглядав свого заблудшого сина. Кожного дня батько разом із сонцем зустрічав свого сина. І ось один прекрасний день, десь там, далеко на обрії, батько побачив одиноку фігуру, яка наближалась до нього. Батько побіг назустріч своєму сину. І син, побачивши свого батька, йому стало соромно. Він заготовив якби слова, які він повинен був сказати. Як тільки батько підбіг до нього, впав йому на вию, тобто обняв його, облобизав його, поцілував свого сина. Можемо здогадуватись, із сльозами на очах, з радісними вигуками. Син йому сказав: «Отче, я недостоїн називатись сином твоїм. Хотів сказати, що я буду одним із твоїх рабів», але батько не дав йому договорити, тому що він для нього син. Він позвав своїх слуг, своїх наємників, своїх рабів і сказав: «Дайте йому перший одяг, той одяг, в якому він був тоді, коли жив разом зі мною». Це дуже важливий момент. Тобто батько якби не згадує про, прощає повністю своєму синові. Він не хоче, щоб навіть одяг інший був на синові. Син покаявся, син повернувся до свого батька. Дайте йому перший одяг, перший одяг, той одяг, в якому він ходив вдома тоді, коли жив.
Так само Господь поступає по відношенню до нас. Коли ми приходимо з покаянням, Господь прощає нам всі наші гріхи і повертає нам той одяг, який ми отримали під час таїнства хрещення, тоді, коли стали дітьми Божими. Він не згадує про наші гріхи. Тоді, коли ми в них каємося, я ще раз повторюю, зосереджу увагу саме на цьому, дає перстень на його дісницю, на його праву руку. Перстень – це знак влади, знак сили. Перснем царі обов'язково відмічали тих, які найбільше служать їм. Перстень завжди давав батько своєму сину для того, щоб зробити його наслідником собі. Уявіть собі, він спочатку віддав йому половину імення, половина достатків своїх віддав, син їх потратив, але коли син покаявся, повернувся, батько йому дає перстень на його руку, цим самим свідчучи, що ти все одно мій наслідник. Так само поступає Господь по відношенню до нас. Ми тратимо блудно своє імення, ті дари, які нам Господь дає. Живемо страшно, безбожно, живемо в такій прірві гріховній, з якої, здається, вилізти, випутатись ніколи не зможемо. Але коли ми повертаємося в себе, знаходимо в собі сили, відмовляємося від гріха, змінюємо своє життя, намагаємося бути ближче до Бога, повертаємося до Бога. Господь каже: я тобі прощаю. І більше того, я тобі дам ще, незважаючи на те, що ти зневажив попередніми дарами. Це дійсно говорить тільки про величезну любов Бога до кожного із нас. Колись митрополита Антонія Сурожського один безбожник-атеїст запитав: от скажи, владико, ось ти віриш в Бога. І ви взагалі віруючі християни віруєте в Бога. А в кого вірить Бог? Митрополит замислився і через якусь там долю секунди відповів: а Бог вірить в людину. Бог дійсно вірить в кожного з нас. Бог чекає на наше повернення. Так само, як оцей отець, який виходив кожного дня на дорогу, по якій від нього пішов його син, так само Господь кожного дня дивиться на ту дорогу, по якій пішли ми, пішли від Бога, і чекає, що ми повернемося. Чекає, що ми прийдемо в себе, повернемося і підемо назустріч Йому. І тоді Господь дійсно, так само, як цей отець, облобизає нас, дасть нам перший одяг, поверне нам чистоту душі, наповнить наше серце, наше життя, наповнить смислом. І з приводу повернення грішника Господь обов'язково, як в цьому Євангелії ми з вами читаємо, Господь обов'язково устроїть пір. Тобто Господь Настільки дасть кожному із нас пережити радість повернення, що ця радість буде відчутна на небесах. Сказано Господом нашим Ісусом Христом, що радість на небесах дуже велика, коли повертається одна заблудша вівця. І тому сьогодні давайте задумаємося над тим, в якій країні ми з вами знаходимося. Тобто, чи ми знаходимося в країні, в якій живе Бог, чи ми знаходимося в країні далечі, в іншій країні, в якій ми являємося слугами диявола. Замислимося над тим, чи не пора кожному із нас повернутися до Бога, прийти до Бога, для того, щоб знову стати Його синами. До побачення.
Да не смерти предана.